Ну, перше, я б сказала, що журналісти всюди бажані у нас гості, і в даному випадку просто формат запрошення, а не пуску, недопуску, він передбачає цей формат запрошення саме мерів і саме представників бізнесу. І, мабуть, нам всім дуже важливо зрозуміти, що от головне, можливо, іноді, щоб деякі розмови відбувались в тому форматі, щоб всі сторони могли сказати одне одному те, що треба сказати, почути одне одного, а потім дати повідомлення для преси. Більше того, я переконана, що прес-служба президента дасть повний потім інформацію відносно того, я буду сприяти цьому так само, хто саме був на зустрічі. Це і питання безпеки так само. От ви маєте зрозуміти, шановні колеги, що, ну, ми з вами в Києві нещодавно пережили страшні часи. От, але, ви знаєте, ми ставились одне до одного як брати і не могли собі уявити, да, що ми представляємо небезпеку одне для одного. Сьогодні люди бояться дуже часто виїхати звідти, а тим більше щось сказати на камеру. От я отримую, ви не уявляєте, скільки інформації відносно того, що Ір, ось тобі все, тільки не пиши наше прізвище. А ви хочете, щоб на камеру от відбулася відверта розмова? Ну, знаєте, навіть якщо ці мери належать там до якоїсь ідеологічної сили іншої, нам їх життя дуже дорого. І це правильна позиція. І мені здається, що ми з вами в першу чергу маємо дбати сьогодні про безпеку кожної людини в Україні. І цим ми відрізняємось від іншої країни, насправді, яка сьогодні туди 10, сюди 10, ну, баби нових нарожають, да? Так не можна. Тому це питання безпеки. Ми вам гарантуємо, що вся та інформація, яка буде потрібна для преси, звичайно, ви її перші отримаєте.